Вітання від Kozak_harps. Продовжимо творити чарівні музичні інструменти, не тільки музичні. На черзі ще один інструментик. Модель Мьольнір, Молот Тора, футляр з горіха з руною Інгус. Ну і за умовченням мій логотип теж рунічний. Ось така у нього форма. Що ще йде в комплекті? Ще я даю мішечок, в який можна скласти інструмент. До нього даю рослинну олію для догляду за язичком. Після кожної гри бажано саме оцю частину, хтось називає язичком, хтось струною називає. Крапельку на пальчик чи на якийсь паперовий рушничок. Протерли насухо після гри, нанесли, все, склали назад футлярчик. От, так. Ну і по звуку, як завжди. Таким чином виймається. Ми тянемо, виймаємо. Нічого складного. І також будемо класти його всередину. Спочатку язичок, ми поклали його в отвір, потім прижали інструмент і потім потягнули за мотузочки. Все. Можна навіть одягати як обережний талісман і носити на шиї, на груди. Тому звук. Це нота ре великої октави з таким приємним затяжним сустейном. Довжина язичка вісімдесят п'ять міліметрів. Тому на ньому можна грати як і повільно, і швидко, що зараз я вам і продемонструю.
Ось такий чарівний інструмент з чарівним звуком. З вами був Козаченко Андрій. Всім гарного дня. Слава Україні і героям слава!